Дізнатися про досягнення та проблеми. Саме з цим на Рівненщину завітав директор департаменту економіки та фінансів М Н С України Борис Загрева. Рятувальники області його запевнили, рік для них видався вдалим. За всіма показниками йде тенденція до зменшення.
Колектив управління з надзвичайних ситуацій Рівненської області рік закінчив із зменшеннями. Зменшеннями по загибелі людей, зменшеннями по виникненню пожеж і зменшеннями по матеріальним збиткам.
Зменшення цього року не передбачається лише у лавах МНСників. Борис Загрева каже, і президент, і Кабмін погодилися з тим, що скорочення не потрібне. Що ж до збільшення, то МНСники розраховують, що у дві тисячі одинадцятому зросте зарплатня. До речі, це завдання одне з пріоритетних.
Міністерством прийнято наказ, де е, сьогодні е, рядовий склад пожежників, рятувальників сьогодні буде отримувати е, грошове забезпечення не менше двох тисяч гривень. Е, Спеціальні доплати будуть мати і е, в межах дві тисячі сімсот е, ті спеціальні підрозділи, які е, мають додаткові ризики щодо життя.
Вислухавши обласних рятувальників, міністерський чиновник дав оцінку їхній роботі. Каже, це тверда четвірка. Відмінно було б тоді, якби вдалося врятувати всіх і взагалі б ніхто не загинув. А щоб наблизити цю мрію до реальності, нині не вистачає коштів. Мова навіть не йде про нову техніку, часом навіть бензин та засоби захисту немає за що придбати. Борис Загрева переконує, є можливість внести зміни до законодавства і знизити митні збори при ввезенні спецтехніки, яка йде у якості благодійної допомоги. Крім того, йдуть переговори зі світовим та європейським банками щодо фінансування галузі. Це могло б вирішити і наболілу рівненську проблему – відсутність п'ятдесятиметрової пожежної драбини. Але це поки у планах.
Але щоб її розв'язати вже, цю проблему, то я е, переконаний, що е, не зможе міністр відмовити в частині підтримки коштів на цю драбину, якщо е, міська громада е, скаже своє слово, що вона готова теж якоюсь частинкою взяти в цьому участь.
Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».